Можуть бути влучання, можуть бути руйнування, і знову тут йде зв'язок якраз таки а, з дітьми, тому що коли я дивилася попередні аспекти, коли був, був або аспект руйнівний від Ліліт, або поєднання, влучання були в якісь дитячі установи. Тому тут знову йде а, ну, такий ризик, що щось може бути пов'язане з дітьми, якісь будуть влучання. Окрім цього, четверте-п'яте вересня, тут якийсь буде пошук нового рішення а, в цій війні, тобто, наприклад, там Сполучені Штати дозволять а, стріляти на великі дистанції на територію Росії, тобто якісь будуть прийняті компромісні рішення, знову ж таки, для України. восьмого вересня тут Сонце матиме напруження від ретро Сатурну, це буде влучання, тому що це протистояння першого сьомого будинку натальної карти України, тобто це ворог, знову ж таки, напад від ворога може бути, тим паче, що восьме вересня – вісімка, кармічний день. дванадцяте вересня тут Сонце матиме напружений аспект квіконс від Юпітеру, бути розгляд нового указу, нового якогось законопроекту, пов'язаного з фінансами, зарплатнями, податками. Може бути розглянутий новий проект щодо підвищення цін, наприклад, або щодо підвищення податків якоїсь окремої групи.